Так, а чим отаплювати? Чим плануєте? Відповім сразу на два коментарі під цим відео. Артемій ваш теж добавлю. Трошки почекайте з нашим другим проєктом. Бачите, я поки займаюся цим. Треба підняти, все запустити, потім повернемося до коробочок. По електриці згоден, але так треба. Так треба, щоб керувалось повністю все з одної точки і локально, тому що поміщення потім буде розділено на куби такі, наприклад. І в кожному буде проведено до вентиляційного цього великого вентилятора просто труби з кожного приміщення. І воно просто буде витягувати спокійно собі. Тому так треба. Львінка сама по собі, коли її вирощуєш, в неї дві особливості. Перше, це вона виділяє багато тепла. Там 40-50 градусів може бути, коли вона їсть всередині. І це все гріється. Тому, в принципі, там, де львінка їсть, там треба інколи навіть охолоджувати. В залежності, яка її кількість, який формат годування, чим годувати, на чому годувати. І головне, це друге, це СО2. Вона викидає вуглекислий газ. Не так багато його, звісно, як при вирощуванні корів метаном. Але треба його прибирати, тому що це як в природі. Чому я так ще не пояснюю повністю всі процеси, тому що вам воно, в принципі, не треба. От в природі львінка впала, там якийсь банан, там, я не знаю. Вона його їсть, воно все в землю впітується, волога уходить, уходить тепло, в простір уходить газ, повітря, і все нормально. А так як це в замкнутому циклі, то, соответственно, це все треба прибирати, фільтрувати, збалансувати. Тому для цього треба, щоб все було зонально, для того, щоб все було макс потужно, вентиляція і не тільки вентиляція. Там ще будуть поставлені кондиціонери додатково, там труби будуть стояти. То в таке, то все доробиться. Це ж тільки початок. Тому не сильно там мене, зараз ще йде запис, сильно мене не хейтять, все добре, це мої помилки, якщо щось зроблю, це цей прикол цього проєкту, що я роблю все сам. І я хочу стати фахівцем в різних сферах, тому що я постійно щось нове вчу, щось розбираюсь, що мені подобається не сидіти на одному і бути таким пластичним в різних сферах. Тому це мій досвід. Я його хочу пройти самостійно, але покажу, як це в мене було вам.